Сотні паломників зі всієї України прибули на прощу в Скит Манявський. Незважаючи на проливний дощ, більшість вірян прийшли сюди пішки, як це робили віддавна. Урочисте богослужіння відбулося в Хрестовоздвиженському монастирі, так званому українському Афоні. Присвячено було вшануванню ікони Матері Божої Ізбавительниці.
Це образ зображення нашої Пресвятої Владичиці. Що є більшим? Образ чи та, яку зображено? Безперечно, більшою є сама Пречиста Діва. Тому, віддаючи поклоніння образу, ми у такий спосіб вшановуємо не предмет, не дошку і фарби, не художній вигляд, яким майстри-іконописці надають священному зображенню, але вшановуємо саму Діву Марію, яку на іконі зображено.
Усі віруючі спільно помолилися за якнайшвидшу перемогу України та довгожданий мир, за здоров'я і міць мужніх захисників та захисниць нашої держави. Віруючі впевнені, духовне єднання – ще одна зброя в руках українців проти загарбників.